Єлісей Бандера Блок жив неймовірно.
Ти вже припинив?
сімнадцять приблизно. Приблизно двадцять два. Так. Ширина поля, діаметр поля. Є нуль. дев'яносто дев'ять з половиною приблизно. Так. Забрали. Ширина лінії
Ти вже залив фото знову?
п'ять сантиметрів. Кеглі.
Висота
Висота чотирнадцять, діаметр шість, майже сім.
чотирнадцять.
Паперові кеглі. Висота вісімнадцять, діаметр приблизно шість. Відстань робота до лі-, відстань кеглі до лінії. Так. Тут одинадцять, давай дванадцять, щоб було так. дванадцять сантиметрів. Давай ще цю синю перевіримо. дванадцять. Так, і поправляємо ці по метках. Так, так, все, готовий? По сигналу.
П'ять ставити багато.
Так, на старт, увага, поїхали.
Або два спали. Не буду тут зеркало.
Забирай.
Земля йде. Земля йде на йде на Ну, забавно це, ну, воно, воно йде на... От земля йде на це, і йде на...
Ту можна забирати, вона вже за колом. Стоп.